Так, колектив, всім привіт! 3 березня. Буду і я, напевно, починати, як це правильно сказати, рух в напрямку огородніх справ. Буду починати висадку насіння. Буду починати з перцю, а саме на даному етапі буду пророщувати. Ось так все підготував. Зараз трішки покажу, як то роблю я. Можливо, комусь стане в нагоді, або комусь просто буде цікаво подивитися на цей процес. Отже, що мені для цього потрібно буде? Так я підготував саме насіння. Різне тут і червоний, і жовтий, різні перчики. Ватні диски, ось такі пакетики за стіпкою, лоток, де я буду змочувати ватні диски з насінням, щоб якби вода не розпорскувалася. І сама пляшка якби з розпилювачем ось таким. Тому зараз буду це все робити. Так, почнемо. Ось так беру ватний диск, відкриваємо насіння. Всю пачку не буду, напевно, тут його багато, мені ось тільки не потрібно. І ось так викладаю на ватний диск. Можна покласти більше, скільки влізе, тому що перець, він до пророщування такий туговатий, туго він сходить, туго він пророщується, багато якби браку, то можна покласти з запасом. Ось так, напевно, досить. А цей відкладу. І кладу в лоточок, зволожую.
Зверху кладу ще один ватний диск. Знов зволожую. Зволожувати можна добре. І раніше я не використовував такі пакетики. Цей рік, думаю, попробую, бачу, там так роблять. Щоб не так випаровувалася волога, рідше потрібно буде просто зволожувати, то покладу в пакетик з такою застіпкою. І побачу, як воно буде. Ну, я думаю, що повинно бути непогано. І ось так. Олівцем допоможу. О, і сюди можна пару ось таких ватних дисків. І потім пакетик підпишу, щоб знати. Я не пишу по сортах, я пишу просто жовтий чи червоний. Все. Мені сорти якби таке діло, який там сорт. Просто щоб я знав, який колір. І так якби роблю далі. Так, це ми садили Ольвію. Ольвія вже не потрібна. Ось такий якийсь ще є. І так різних видів на окремі диски ватні. І я собі буду знати, де жовті, де червоні. Потім подивлюся, що там вже пустило корінці, то буду брати і буду висаджувати тоді вже в ґрунт. І накриваю ще одним. І знову зволожую. Напевно, ще один вміститься. І тоді, напевно, я ще сюди так же само вологи запорської води, щоб було в пакеті також деяка кількість води. Так, і ще ось такий жовтенький якраз, і буде пакетик чисто жовтим перчиком.
Ось так. І ось так ще сюди прямо запорскаю води. Я думаю, вона лишньою не буде. Ось. І застібаю на застібку. О. Ну, ось в такому режимі. Потім підпишу і буду собі знати, де жовтий, де червоний. Періодично, не знаю, буду відкривати, дивитися, пробувати, як воно по волозі, чи випаровується, чи ні, чи потрібно додати, чи все нормально. Буду контролювати. Тому зараз продовжую. Ще якби декілька таких пакетиків зроблю, тоді включуся. Так, ну що, ось так вийшло. 4 пакетики загалом. Один, тут де один це гіркий, ось так підписав. Не вийшло маркером, маркер стирається по пакетику, тому ось такі цінники понаклеював, підписав: це гіркий, це червоний, це червоний, а це жовтий. Ну і ось в такому режимі, не знаю, скільки їм потрібно буде, днів 5-7, напевно. Ну, буду періодично подивлятися і думаю, що за днів 5-7 вже вони почнуть якби пускати росточки, а там побачимо. Єдине, що не знаю, можливо, хтось підскаже, чи потрібно ось цю застібку якби наглухо застібати, що, ну, не буде зовсім доступу повітря сюди до ватного диска, чи це не нашкодить. Не знаю, можливо, хто знає, то підкажіть, тому що в цих пакетиках я перший раз якби роблю такий процес. Раніше то я просто, ну, серветку клав, на серветку так само викладав, другою серветкою прикладав і змочував. І так вона була в лоткові, просто лежала. То так, ну, дуже швидко вода випаровується.
Кожен день, навіть кілька разів на день потрібно доливати воду, зволожувати серветку. А тут, думаю, ось такі пакетики, тільки от тепер я ж кажу, думаю, що ну, чи не буде гірше це, що вони нагло застібнуті. Може просто цю застібку відстібнути, та й все одно якесь повітря та буде поступати. Ось це такий момент. А там побачимо, періодично буду дивитися і показувати, ну, скільки днів якби пройде до того моменту, коли почнуть пробиватися росточки. Так що на даному етапі поки так, розпочав цей процес огородний, скажімо так. Далі будуть помідори, але помідори будуть туди десь пізніше, числа 20-го, 25-го, напевно, березня, тому що ну, немає в мене ні тепличок, нічого, вирощую я все якби на підоконниках в хаті. Тому зарані сіяти не хочу, бо тоді немає де з ним діватися. А так, чуть пізніше лучше, нехай вона буде чуть менша розсада, але не так переживаю. Тому ось так. На даному етапі все. Всім дякую. Чекаємо наступного відео.